21 січня. Субота. Гріх змусив Бога змінити свої плани. І до твого чоловіка ти звертатимешся, а він над тобою пануватиме. Адамові ж сказав: проклята земля у твоїх ділах. У скорботах їстимеш з неї в усі дні свого життя. Буття 3, 16, 17. Єві було провіщено, що відтоді біль і страждання стануть її долею. Продовжуючи, Господь сказав: «І до твого чоловіка ти звертатимешся, а він над тобою пануватиме». Під час творіння Бог зробив Єву рівною Адамові. Якби вони залишилися слухняними Богові, живучи в гармонії з його великим законом любові, то завжди були б у згоді й одне з одним. Але гріх призвів до суперечностей. Відтоді їхній союз і гармонія між ними могли існувати лише за умови, що одна зі сторін має підкоритися іншій. Єва згрішила першою. Вона піддалася спокусі через те, що усупереч божественному повелінню віддалилася від свого чоловіка. Завдяки її настирливому проханню згрішив Адам, і тепер вона повинна була підкорятися своєму чоловікові. Якби грішне людство дотримувалося принципів Божого закону, то навіть такий вирок, зумовлений наслідками гріха, став би для них благословенням. Однак чоловіки, зловживаючи даною їм перевагою, надто часто роблять жіночу долю вкрай гіркою, так що її життя перетворюється на важкий тягар. Єва була цілком щасливою поруч зі своїм чоловіком в Еденській домівці. Але, подібно до сучасних невгамовних Єв, вона тішила себе надією, що зможе прилучитися до вищої сфери, ніж та, яку призначив для неї Бог. Намагаючись піднестися вище, вона опинилася значно нижче. Господь сказав Адамові: «Оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева з того, про яке я заповів тобі, з нього єдиного не їсти. У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не вернешся в землю, з якої ти був узятий. Адже ти – земля, і в землю відійдеш». За волею Божою безгрішна пара не повинна була пізнати зло. Господь щедро наділив їх добром, приховавши від них зло. Проте усупереч його повелінню вони скуштували плодів забороненого дерева, а тому відтепер і далі мусили споживати його плоди. Адам і Єва повною мірою мали зрозуміти, що таке зло, стикаючись із ним протягом усього свого життя. Відтоді людський рід мав страждати від спокус сатани. Замість праці, яка досі приносила щастя, їхньою долею стали клопоти й тяжкий труд. На них постійно очікували розчарування, горе, біль і, врешті-решт, смерть.